Свобода для мене – це можливість робити власний вибір і бути собою. Це коли твої думки, почуття і мрії не обмежуються страхом чи тиском. Свобода дає людині простір для творчості, розвитку і відповідальності за своє рішення. Гідність – це внутрішнє відчуття власної цінності, це коли людина поважає себе та інших, діє чесно і не дозволяє принижувати ні себе, ні тих, хто поруч. Гідність допомагає залишатися людиною навіть у складних обставинах. Разом свобода і гідність роблять людину сильною, здатною мислити, вибирати, творити краще майбутнє.